Доброго дня! І таке е, зараз у нас становище, як безвзятковий період. Тобто червень місяць е, це період, коли взятку практично нема. Якщо у вас нема, ну, там гречки, е, то взятку у вашій сім'ї немає, тільки піддержуючи там якесь різнотрав'я, якщо є в наявності, там якийсь буркун цвіте, ну якісь там мелкі квіточки все одно цвітуть, але це недостатньо для розвитку сім'ї. Тому якщо ви відкачали травневий мед повністю, так як, допустим, переживали, щоб ріпак не залишався їм на зиму в гнізді, і прокачали ви все повністю, да, то якщо у вас ще соняшник далеко, да, тільки в перспективі, тобто ще десять, дванадцять, п'ятнадцять днів до соняшника, <clears throat> обов'язково сім'ї треба оглянути на наявність корму. Так як якщо навіть дощі можуть пройти, теж безвзяточне, і навіть безпольотні дні можуть бути. І якщо в сім'ї геть пусто і немає меду, то їх обов'язково треба підкормлювати. Інакше ваша матка суттєво скороте засів. І на даний час ви відкриваєте вулик, ви маєте там два чи три корпуса бджоли, ви радієте, да, що все у вас гарно, але що у нас виходить, якщо сьогодні вона суттєво скороте засів, то результат ви побачите тільки через двадцять один день. Тобто через двадцять один день у вас просто не вийде бджола, а стара відійде. Тому е, голодання сімей ми можемо побачити не на сьогоднішній день, що вони голодають, а аж через практично двадцять, двадцять п'ять до тридцяти днів. Тобто, якщо ви зараз не підготуєтесь до основного взятка, не будете підкормлювати сім'ю медовою ситою або цукровим сиропом, або, може, у вас є десь медові рамки в якихось сім'ї, де багато, а в якоїсь взагалі пусто, то бажано на даний час ці сім'ї підгодувати, бо може призвести не тільки до того, що вона сократить засів, а може навіть і до загибелі повністю сім'ї, так як у сім'ї корму немає. Тому якщо ми хочемо отримати гарний взяток з основного взятку соняшника, то обов'язково перевірте на наявність корма вашої сім'ї. Бо сім'я, яка зараз в взяточний період, потребує, якщо має два-три корпуса, не менше п'яти-семи кілограм на місяць корма, при умові, що ще йде якийсь піддержуючий взяток по сто-двісті грам на день. Тому, якщо і цього немає, навіть взятка підкормлююча, то до десяти кілограм великій сім'ї потрібно меду. Якщо його не буде, матка зупиняється в засіві, і ви отримуєте на основний взяток всього лиш один корпус бджіл. І меду практично не отримаєте. Тому на даний час слідкуємо за наявністю корма безвзятковий період, для того, щоб отримати гарний врожай. Якось так.